Так, доброго дня всім. Продовжуємо далі. Їду я сьогодні, значить, по воду. Зараз я його заводжу, прогріваю, здимаю ту клійонку, бочка то нова в мене є. І заводимо, гріємо. До мене приїхав батько, сьогодні субота, і їдемо ми з ним по воду, бо він хотів страшенно поїхати по воду. У мене є така помпа, коротше, бензинова, то батько її купив. Він дав, коротше, за неї 2000, ну, 50 доларів. Така помпа бензинова, да? Я казав, щоб він її не брав, він, коротше, тишком-нишком він її, коротше, купив собі. А потім вона, коротше, мені знадобилась. Хотів би зняти, показати, як я його заводжу, але в мене трохи там такі сусіди, вони, коротше, максимально адекватні. І типа, блін. І типа. Ще плюс батя прийшов мені, коротше, мозги полоче. А я хотів би завести, показати, як ми сі заводимо на холодну, я тільки що води залив, да, видно, от колектор з водою, я ще нічого не заводив, я от якраз під'єднав свічки накала, я вже їх поправив. О, гріється тепер добре. А ну на той, ходи сюди. Ходи сюди скоро. На тако потримаєш, здоймеш, але так би мене не було видно. Він вже типу здіймає телефон, але так би мене не було видно. Чекай, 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 чекай. Так би мене не було видно.
Добре.
Я вже свічки нагрів. Зараз він трохи прогріє, він такий є, типа. Я свічки трохи поправив, там контакти, бо слабі контакти були і трохи.
І гріло.
Та, типа, паршиво йому було. Тепер, типа, спіраль, видиш, як червоніє скоро. Але я думаю, треба навіть всі гріє, треба акумулятор трохи на зарядку може кинути. Так їм всі будемо вбирати, ще зараз між помпу поставимо. Ну він, коротше, є такий, він поки сі не прогріє, то він.
Не можу знімати нічого.
А, що ще нам треба? Треба якусь викрутку взяти з собою, якісь ключі.
Так, ну що треба взяти?
Бо я трактором їжджу, я з собою навіть ні одного ключі не маю, я взагалі з собою не возжу.
Карбюратор на всякий випадок кину.
Так, будь там карбюратор, може давай ще трактор з собою другий возьмемо.
Ні, то давай я її заведу зараз.
Що заведу? Я заводив! А.
Ну, вже всі трохи прогрів, вже дим пропадає.
Ну то я виїжджу.
Ти зараз наїздиш тут.
Що ні?
Бо вже дим. Михайло, сидься, Михайло, ще не все, Михайло. Ще інструмент треба набрати.
Я вже виїжджу.
Зараз виїду.
Давай я виїжджу.
Ні, та інструмент треба набрати якийсь, Михайло.
Ну то все одно треба виїхати.
Ні, треба. Ходи зараз той.
Отвертки треба буде.
Все, вже прогрівся, тепер живо. А ну йди газани пару разів. Бо я йому підкрутив холості, але не їдь, та чекай, ну не їдь. <laughs> Та ні, та чуєш? Там гальму треба, може, прокачати. Ти вже відкрив? Та я просто той. Я ще хочу його прицеп перегнати, той новий. Бо я повострив дві цепки і може я тим новим прицепом, може я скочу по дрова. Може. Бо старий прицеп в мене буде зайнятий бочкою. А я новим може скочу по дрова. Йдіть по болоті, я його мив взагалі-то. Та зафіксуй той руль там.
Що ти хочеш?
Яка руль, той зафіксуй там.
Що ти хочеш? Прицеп нам?
Та його треба десь викигнути, бо я там той тамон поставив, я вже потім його не викигну, розумієш? По піску не їдь. А ну газани трохи. Та влазиш ще, вирівняй.
Я знаю, бо сідушки високі та й не видно. Ні, давай рівно, вирівняй.
Я не доїхав сюди.
О, стій.
Я не буду легонько.
Туди ближче бери, бо він тут кабити там той трактор зараз не зачепив. Прицеп його важить 920 кіля. Я їздив на металолом, я його важив. Треба його сюди запхати.
Де?
Сюди.
Я не запхаю. Я давно не їздив.
<laughs> Все? Скінчили? Все, прицеп ми переставили. А не влізеш. Там є шестигранники, треба зараз руль докигнути, заїдеш. Але він їде, він гискає, коротше, як ну. Альпін? Альпіна! Перестань. І поїхав. Та зараз закрутим. Там шестигранники є, зараз закрутим. Ану погазуй трохи. Йо, підкигнув я трохи там шестигранник, типа. Ти опусти перше, руль опусти. Руль опусти!
Що? Та все добре, що таке? Та руль, руль. Руль добре.
Вот, тепер собі застопори.
Ну, я на інві йде, я браму закрию, та й ми їдемо. Ну, десь приблизно 3 кілометри. Там є ріка в нас в селі тече.
Дай,
Я їду за рулем?
ні, я.
А, ти їдеш?
А, ні, я давно не їздив, бля.
А то можеш другий зразу.
Я давно не їздив. Я забув, коли я їздив.
А їздили. Зараз мене батя загазує тут.
На третій передачі.
Ми роботки зараз <laughs> по дорозі не загубили.
Я загубив.
Що, вступимо назад до Андрія по той, тачку возьмемо там.
Принципи.
Кинемо прицеп.
А чекай, тобі тачки зараз не треба, може йому треба буде. Тачки ти
А він що буде робити? Треба й питати буде. Поїдемо назад і запитаємо. Знаєш, то типа дорога така, що типа нема куди особо то.
Ну, але третя вона ж холості. Ти так.
Ну, і так так.
Дорога паршива.
Ну да.
Як ти холостий
Та не тримай його на холостих теж. Йому теж сі то не подобає. Друга запомала, третя за скоро. Там потім може буде ліпша дорога та й. Та десь піддихнем треба. Як будемо загрузимо води, то вже на третій не поїдемо. Я помпу вдома пробував, я заводив, типа, знаєш, я вже там виставив, що як, я гадаю, попробую, як вона. Та типа все нормально.
Легонько заводив.
Так. Що?
Тут не можу.
Ну, дай нам щось покажемо.
Ні, бо я думаю, ти поїдеш сам з помпою. Не дай Бог щось погано заведеться. Ти більше не нервувати.
Я буду ще нервувати.
Мене, бля, згадувати добрим словом. Думаю, лучше поїдемо ми двоє.
Та помпа в потоці попливе десь потім днів три випливе.
Ні, ну воно все заводило, капітально.
Я заводив, то так нормально, але там виставив, типа той.
Воно капітально все заводило.
Так.
Трубу мені коли достанеш?
Я Фредериця спитав. З автобуса якраз такі труби йдуть. Може, ми йдемо нитку. А вони з ним поїдуть по карті. Питаються.
Здало би сі туди варити, доштукувати, бо то знає.
Ну, то капот треба робити.
А капот треба сітку, капот вже готовий. Треба просто сітку і ще зробити той.
Може, я на другу неділю, якщо того, то що.
Ну подиви.
Будь тому сіл, там на дошці так як воно їде.
Хай сюди, ми так їдемо. І ззаду яка машина не їде. О, чорний кіт перейшов дорогу, все, пиздець.
Не їдемо, розвертаємося, так.
Їде. Кругом села.
Сельця мене з машину не цегла прогоріла. Я ті огарки пали, казали, спитався, наскільки 3 сантиметрів. Так їздить.
Так. А во я дві прицеп з бочком стоїть, а ми щось собі вигадуємо.
Чіпай другий та й все. Ні, ну він пари має капець. Я не сходжувався, знаєш. Я просто забув, бо в мене теж було на.
Ну так він, типа, що тут така є? То на 800 він десь важить, і 24 коні, і 130 крутного.
Ну, але там той мій перший був теж на газону колеса, але там 51 місце легший був.
Ну, на скільки легше.
Ну, та легший сантиметр.
Ну, на скільки, на 100 кілі не легше. У мене 50 кілі, та не більше.
На 50 кіло, так.
От його трактор все одно тяжчий, розумієш? Тут типа і рама, і балка тяжка, і ззаду все тяжке, і бак великий на 50 літрів.
Ну, але ти заправив раз та їздиш.
Ну, типа так. Я вже півбака був виїздив, я ще долив, типа, півбака.
Що та солярка є, змішив, та й все десь.
А.
Вона матеріал. Я не знаю.
Вот.
Ні, ну він пари має.
Та й все добре тему.
Чорний як негр. Ну, він мені подобає, малий теж файний був.
Він того так гидке, бо ті газоновські колеса тверді. Ти пам'ятаєш, як ми на той малий були купили тоді ті 40-ві, вони були м'ятонькі.
Як він мігонько йшов.
Так, він м'ятонький туди був як ну. А то просто колеса дубові, так ті колеса вже мають більше, ніж 30 років. То що ти хочеш?
Точно має, коли їх привезли.
Так.
Я тут 30 років маю.
Та більше вже.
То, що я приїхав, що на машині стояв.
Ну, типа, то вообще трактор, що там китаєць, типа, сико, 5-7 тисяч доларів вже якийсь нормальний китаєць. Тут мотор, типа, є, я находив, десь, коротше, 40 тисяч мотор. Да, і ще плюс то, що все ми вже то того купили, то вже вийшло 30 з чимось, да.
Мали. Але то машину вони чисто року перекинув, то той мотор, щоб замордувати, я не знаю, скільки треба їздити.
Як тобі сказати, в нього треба вникнути, щоб його зрозуміти. Багато хто от пише навіть, от виклав відео от нині, да? Пише, типу, мужик ніяк не годні завести, розумієш? Ну що ти можеш мужикові порадити, розумієш? Ну що ти сильно порадиш, якщо тут треба, знаєш, підійшов би до мотора, провірив то, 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 подивився на форсунки і ти би його завів, розумієш? А так як мужик ніколи з ним не стикав, ну знаєш, то тяжко собі дати раду. А коли то вже не перший мотор, і да, то вже з тими роками, з моторами вже скільки, то вже більше ніж 20 років.
Купа років з тими моторами. 30.
Ну, і ще би про них нічого не знати.
Може на всім порозбирати.
Я тобі зараз двох ту колоду, ми звідти не вийдемо.
Воно як поставиш ці карби, то буде ціни не буде.
Ну, типа, та, я от їздив, але знаєш, таке десь чуть мокріше, ти вже сідаєш.
Ну, ланцюги якби вчепив, то таке, але
Та ні, не які ланцюги, треба нормальні колеса та й. Ну, треба думати, де будемо набирати, або того, або десь там далі їхати.
може того, то є якраз плита є.
Так, там є плита.
Там довгий, то зараз туди і назад запхаємо, то все запхати, то все. Потім може на землю падати.
Так вона й не достане шланг донизу. І по-любому треба кинути вниз. А добре, що є води багато.
Є, о, якраз воно.
Та й того кажеш?
Ну, а вон плити.
А ну, вставай.
А вон.
Ну, типа, та, я от їздив, але знаєш, таке десь чуть мокріше, ти вже сідаєш.
Ну, ланцюги якби вчепив, то таке, але
Та ні, не які ланцюги, треба нормальні колеса та й. Ну, треба думати, де будемо набирати, або того, або десь там далі їхати.
може того, то є якраз плита є.
Так, там є плита.
Там довгий, то зараз туди і назад запхаємо, то все запхати, то все. Потім може на землю падати.
Так вона й не достане шланг донизу. І по-любому треба кинути вниз. А добре, що є води багато.
Є, о, якраз воно.
Та й того кажеш?
Ну, а вон плити.
А ну, вставай.
А вон.
Знизу має бути, походу.
Я казав, що все виставлено.
За 2000 гривень колега підвалив помпу.
Та йди.
Заводишся як часики.
Ти бреш.
Ну там бляха.
Та най буде, най робить.
Маєш?
Зараз, зараз і не заведе.
Русський мотор.
Наклейка від нього.
Щоб не завелося, то капець. Добре, глушимо, заливаємо води. Заливаємо воду і будемо помпувати.
Да, але вода високо сильно всі підняла, що ні?
Вода, так.
Аби сі покупати зараз.
Так. А ну, що ніби не заліз може.
Та заліз би, чому не заліз? І виліз би навіть.
Заливаю води, зараз будемо помпувати.
Зараз десь як шланг як рване, то буде весело.
Зараз мимо позаливає воду. Отак і як позаляти. Ай, ти щоб добре, що два ведра набрав.
Щось руки трясуть.
Руки, та бляха. Змерз?
Я тобі казав вбиратись.
Та де змерз?
Каже до мене, знімай, тут такий напор в тім шлангу. Ви. Та що я тепер викину, там такий тиск, що я не годин одну рукою запхати був назад.
40 хвилин та ціла, ціла бочка. Що бензину мало? Бензину мало.
Залив бензин і мало бензину було.
Ну, то не помпа. Я смотрю, що заглохла, бо бензину мало. Я вже мав. Я таке,
Яка вириває, як ну. Одну рукою тяжко втримати. Як я тебе можу здоймати, якщо тебе
Що? А?
Ти зараз не втримаєш, я зараз буду цілий з водою.
А?
Ано.
Ну, якраз і помив.
Я зараз помию.
Ти чекай.
Я не буду ззаду за тобою бігти.
Ну, так загрузили бочку і їдемо.
Ну, на перше ми не поїдемо, зараз цикнемо на другу. Я просто дивлюся, як на колеса всі почувають.
Може він піде як має бути, бля.
Йой, так не їдь, без десь не перевернувся тут.
Так.
Та ти ні, прицеп, ти його знає.
А так ти все бачиш, тобі все положити. Пустив руль і рівненько йде.
Не треба керувати.
Зараз будеш ти керувати. А то вон по тих купах як поїдеш.
Які?
Вон по тих.
По-любому. Ну, колеса будуть файні. Я б не думав, що прицеп чіпати з бочки.
Да.
То не руль, то Жигулівка. О.
Десь, бо то місток вузонький, ви зараз.
Ай! Він не думав підняв. Він не прогрівся добре.
Ні, його треба ще піднастроювати.
Ну, кажу, я на роботі ще замахав, так, лише болить, то все, то машинці, то то.
А нога що, перестала боліти?
Коли далі, зразу стою два.
Щось ти нині приїхав, ти щось не згадував про ногу.
Дві починають боліти. Ну, файно робить, чистенько.
Ну.
На тройку виставив масло і все, тут робить.
Ну так, так. Я поїздив, він був всі нагрів, та й вже закипів, знаєш. І я йому виставив давлення, таке би хоч мав тройку, там 2,5 на холостих.
Ну, на четверку виставив.
А я холодний заводиш туди багато. Ну, типа він легонько. І навіть того не чує, правда? І навіть того не чує.
Друга передача.
Він навіть того не чує, правда?
На другу передачу там культуру відбив. Є за
Це більше болото. Ти би песика не переїхав. Чекай, стій!
Сідаю за Жигулі.
Давай з другої зразу. Все, воду ми привезли. Все, воду я собі привіз до стройки свої. Все. Всім дякую за перегляд. Така невеличка робота.
Тепер ти файно йде.
Я знаю.
Я можу так не поставити, як має.
Я знаю, я зараз поставлю. Забув ще розказати, які я робив маніпуляції. Сюди, значить, я відкручував ось цей шланг, і сюди компресором я довів 6 атмосфер. Поставив тут інакший хомут. Коротше, на 6 атмосфер не показує ні, значить, помпа дає більше низького тиску, більше, ніж 6 атмосфер дає. Тому що я підійняв 6 атмосфер, тут топливо не виступало, а зараз воно виступає тут, тут виступає, тут виступає, але він вже сухіший. Поміняв той один ковпачок, шайби прокалив, тиво шланг поміняв, і типу вже нема таких потьоків, він вже в мене сухіший. Він вже не такий мокрий, як він був раніше.